Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий знову вас всіх вітати в себе на каналі. Як чуєте, горло мені ще більше ускладнилося, голос сів взагалі до нет. Так що сьогодні балачок багато не буде, але показати постараюся багато. Отож, народ, сьогодні таке буде відео. Сьогодні нарешті підібрали ми приблизну погоду таку, що в полі щось робити важко, бо мокро, а кагати наші розмерзлися вже точно. І нарешті ми сьогодні попробуємо щось зробити з нашими кагатами, бо тому що то зараз стоїть першочергово. Бо якщо замерзне там, то щось в полі можна доробити, а з кагатами не зробимо нічого. Кукурузку ми вчора благополучно закінчили свою. Бачите, поле чекає свого часу. Так що одною проблемою стало менше. На даний час сушимося. Кукурузка змолочена, то вже легше. Хлопці миють техніку. Хто вже закінчив сезон. Ну, а нам ще нема про що навіть говорити. На наш причіп вже сезон закінчився. Але на мойку ми зараз часу вже точно не будемо мати. Я так думаю, що він так, певно, буде стояти і до весни, швидше за все. Тому що роботи в нас в полю ще дуже багато, а втрачати зараз день на мойку причіпа трохи не варіант. Так, знову зробили ми рокіровочку. Зробили більш звичні речі, тому що глибокорозрихлювач у нас завжди був чіплений до 940-го, а 950-й завжди був з каратом, з ножом. <clears throat> Тому зробили так і назад. Чому ми так робимо? Тому що глибокорозрихлювача тягнути легше, ніж того самого карата. А 940-й у нас такий собі вже пенсіонер, скажімо так, і стараємось його лишній раз не нагружати. Так що вибираємося нарешті в поле. Будемо пробувати щось робити. Там напарник вже пробує горнути 950-м нашою лопатою. А ми глибокорозрихлювачем будемо трошки спушувати, тим самим облегшувати роботу для лопати.
Так, отако потихеньку робота йде. І зараз ми будемо щось трошки допомагати. Чим зможемо. Так, потихеньку працюємо. Щоб ви розуміли, мада страшне. Хочу вам показати. Там люди дивуються, як то в мене в полю не забивається каток. Дивіться, що тут робиться. Якщо він тут не забивається, то в полю точно не буде забиватися. От бачите, яка тут ситуація. Просто натуральне багно. Ну, це відео точно буде заборонене для просмотру ноутільщикам. Ну хоча б без валідолу. Отака ось справа. Шкода, що не можна зазняти трактора збоку і нема кому. Але я думаю, ви собі уявляєте, що тут робиться. І по цій картинці, що я вам показую.
Ну, коротше, якось так. Принцип роботи ви зрозуміли. Робимо, що можемо. І тут в холосту трактор не хоче їхати. Багно натуральне. Так, ми з напарником помінялися місцями, бо мені зараз треба буде втікати. Каже, що ножом ніфіга не йде, тільки глибоко розрихлювачем. Ну, зараз станеться хоч та історія, що я казав, шкода, що немає як зазняти, бо нічого не видно. А то зараз я якраз зазніму. Ну і заодно подивимося, що тут з тим ножом робиться. Ну, де менше, то воно горне, а де більше, то воно не хоче. І тут ніц не зробиш. Ну, глибоко розрихлювачем ми вже мали практику розгортати. Хоча далеко не такі великі горби, але розгортали. Ну і я думаю, що тут і піде так само. От. Лопата підскакує догори і не хоче нічого брати. Зараз ще попробуємо в другу сторону. Але подивимося, як напарник вибуксовує. Ну, глибоко розрихлювач в тім плані класна штука, тому що, по-перше, лапи підрихлюють, перемішують, а каток в плані бульдозера тут. Він вже тут майже не крутиться, коли дуже сильно багато болота. Він просто як бульдозер згортає лишнє. І раз, два, і можна щось таке досягти. Головне, не спіша, помаленьку, воно все буде, все зробиться. То на очам страшно, руки все зроблять. Ну, він йому навіть майже не буксує, ну, але він тут на рівнішу ділянку виїхав. Зараз подивимося на ті великі катакомби, що він зробить.
О! Нормально. Будемо і ми ще щось тут помогти, якщо щось вийде. А де? Просто лопата догори взлітає і все. Ще й можна зависнути. От про що я і говорив. Зараз блокіровочку легенько. І сушим. Ага, забуксував. Хто би міг сказати? То капець, а? Бляха, зараз ще повішає. Весело. Блін. Думав, що зараз прийдеться ще витягати мені 950. О, дивіться, йолки-палки. То страшне. Я собі уявляю, що в мене там під пузом твориться. Ледве виїхав. Ну дійсно, глибоко розрихлювачем легше і краще виходить. Дивіться, яке багно. Хто вгадає, як ми пересідали з трактора в трактора? Пишіть в коментарях, буде цікаво почути ваші думки. Просто страшне. Просто страшне. О!
Він в то саме місце заїхав, де я що буксував. Пішов легше, без проблем. Ну, коротше, народ, якось так робота у нас продвигається. Якось так ми будемо працювати. Зараз я вам ще приблизно покажу фронт роботи, який в нас є. Хто не бачив, покажу. Хто собі уявив і бачив, тому підгадаю. Шкода, та вікна не помиті, немає як показати толком. Тут трохи Бодя позгортав нам був, але зовсім недалеко. Він тоді і не мав часу, і не мав змоги, так само дуже багно було. Зараз воно трішки влежалося. І воно трошки краще до роботи зараз, але все одно роботи тут, певно, дня на два. Хоча побачимо, що з того всього вийде. То ще разок я попробую тут. Тут ніби трішки менше.
Та де підскакує, просто ніж не хоче лізти. На жорстко ставити його смислу нема, бо боюся щось вламати. І та сама історія. Назад їдемо і можемо не виїхати. Бляха. Ні, не будемо провокувати долю. І їдемо додому. Ну, коротше, фронт роботи от такий, ви бачите, тут роботеньки ще так, дай Боже. Але вона потрібна, її треба зробити зараз, тому що весною тут взагалі буде пропасть. Якщо ми зараз тут менш-більш розрівняємо, весною, як правило, тут буде просто-напросто дуже-дуже перезволожена ділянка. Ми її ще раз підсушуємо глибоко розрихлювачем, потім ще раз сушимо каратом, раз або два, і тоді вже можемо пробувати сіяти. Інакше просто-напросто банально можна втопити трактора і та й по всьому. Тут ще от сусідня ділянка, сусіднє поле. Тут планується сіяти буряк, але вимушено ми тут теж кагатували буряки цього року. І тут та ж сама історія. Треба теж все розрівнювати і ще проводити глибоке рихлення. Ну, я думаю, що з цього поля я ще теж зроблю окреме відео, покажу, як воно буде тут йти. Тут така сама історія. Тут така сама історія, тільки трішки в менших масштабах. Коротше, нічого ми тут з лопатою робити не зможемо. А помінялися з напарником і ось тако. Воно так менш-більш.
А?
Менш-більш, раз в ту сторону, раз в ту сторону, і воно все буде. Коротше, народ, отаке в нас сьогодні відео. Я думаю, ви приблизно зрозуміли суть роботи, як воно буде робитися, як воно буде потім виглядати. Весною ми ще кілька разів поправимо, та й буде все нормально. Головне, що ми дочекались до того моменту, що кагати повністю розмерзлися, бо ми кілька разів пробували зробити щось з тими кагатами, але не було можливості, тому що вони просто замерзлі були всередині і нічим їх гризти неможливо було. А зараз вони вже нарешті розмерзлися і Робота пішла. То немаловажно. Робота пішла, значить, вже добре. А далі помаленьку якось ми то діло справимо так, як має бути.